Прям, <laughs> прям все?
Так.
Ти мені подобаєшся. Мені з тобою якось дуже просто. І мені подобається твоє почуття гумору.
Продовжуй.
Капець ти кльовий. Я взагалі, ну, я таких, як ти, не зустрічала. І ну, мені якось з тобою дуже комфортно. І <laughs> я коли тебе бачу, у мене мурахи, блін, по всьому тілу. Я такого ніколи не відчувала. І мені отут якось так тепло, коли ти поруч.
Все. А тепер іди і скажи йому те саме.
Так я ж... І то, що я буду мамою, а ти татом. Ну що, поговоримо? Івану, ти знущаєшся з мене? Ну, якби тобі на руку вилилась якась отрута, якби там було щось гостре.
Оля, таке могло статися будь-з ким.
Ну, але чому з тобою, Вань?
Але ж у кожного свої двері, бо життя це.
Сапе, можеш просто обрати двері.
Ну чому ти завжди така?
Яка?
Енергетично напружена.
От вийдемо звідси, і я енергетично розслаблюся. Зі стаканчиком віскаря, якимось красунчиком. Маш, обери двері. А може він мене просто кинув?
Ну, це вже точно ні.
Як ти міг його відпустити після всього, що з ним сталося?
Доню, ну я ж не нянька. Ну, треба було заспокоїтись, побути на самоті. Він сам тобі це все сказав по телефону.
Угу. Три дні тому. І з того часу у нього телефон вимкнений, і він зник.
Ну, загуляв хлопець, з ким не буває.
Тату з ним не буває.
Ви з батьком змовились, щоб він не пускав мене до силових акцій?
Ні.
Ліда?
Ну так, це я його попросила. Ну, бо він скажений, він лізе постійно кудись, ризикує. Якщо ти будеш йому доводити, що ти крутіший, з тобою щось станеться. You go with me, or I go with you.
Next time, I go home.
What's wrong? It's your lucky night. We must celebrate.
Next time.
You don't like me anymore?
No, no, no. That's not true. You're beautiful. Sorry.
About what happened in the Rainbow Club?
Uh, no understand.
Come on, Zoya. I know you speak English.
Only little. Ти що? На небі тільки й балачок, що про крила. А ти? Що ти там без них робитимеш? Без крил тебе вважатимуть справжнім невдахою. Вань, розкажи мені, як це трапилось.
Біля нас розірвався снаряд. Контузія, зачепила нерв. Коротше, відбився легким переляком.
Я думала, ти тут був у відпустці.
Я тут вже три місяці.
Як три місяці?